Привити людям любов до музики. Наприкінці липня в Івано-Франківську відбудеться фестиваль якісної класики «Струни Старого Станиславова». На двох локаціях міста відомі твори зіграють місцеві музиканти, а також запрошені виконавці.
Закохати франківців та гостей міста у класичну музику. Саме з такою метою в обласному центрі Прикарпаття організовують перший фестиваль «Струни Старого Станиславова».
Суть фестивалю навчити людей любити класичну музику і показати нашим людям, що в принципі продемонструвати, що класична музика у Франківську є, і багато людей насправді за нею скучають і хочуть, щоб її більше звучало. Коли слухаєш класичну музику, дуже багато зон мозку задіються, і люди вчаться думати. Ми хочемо просто нашим людям дати не тільки якусь розвагу таку, а просто поживу для розуму, для душі, для серця, а не тільки просто якесь шоу.
Коли граєш, воно ти ніби відлітаєш десь, ти розмовляєш з небесами, з Господом, ну, хто вірить. Хто ні, то просто піднімаєшся на інший рівень свідомості. Ну, для мене це фактично життя. То, що ми будемо з Юрою грати концерт Антоніо Вівальді для двох альтів з оркестром. Зенона Дашака, українську сюїту, мені теж дуже подобається. Вона, правда, знаєте, Вівальді і Дашак, воно так ніби, але ми хочемо різну музику грати, бо це все класика. Також дуже класний, то, що мені подобається, Бонпорті і Скарлатті.
Окрім місцевих виконавців, до фестивалю якісної класики долучаться також музиканти зі Львова та Києва.
Для мене дуже багато нових творів. І, зокрема, багато кончерто гросо, Генделя, Бонпорті також нові для мене цікаві відкриття. Ну, взагалі, це 3 години нової музики для мене. Дуже цікава ініціатива. Я з радістю підхопила таку ідею. Я люблю музику. Я живу музикою. Музика це є моє життя, і мені цікаво. Тобто це залюбки. Я за те, щоб вивчати нове, поглиблюватись і дарувати людям це прекрасне.
Подія матиме й благодійну мету.
Вхід вільний, але вітаються донати на 4-ту танкову бригаду, буде їхній представник, буде мати слово до людей, тобто мають можливість донати на РЕБ, бо їм дуже потрібно. Через нашого отця-волонтера Даниїла Сікору ми співпрацюємо. Він їздить в багатьох країнах Європи, збирає допомогу, збирає люди в Барселоні були недавно, тобто із українців місцевих, які живуть за кордоном, і з цією танковою бригадою у них давно співпраця є.
Фестиваль триватиме впродовж 3 днів. 25 та 27 липня класична музика звучатиме на території Палацу Потоцьких, а 26 числа на площі біля обласної філармонії.